Через операцію С Б У «Павутина» агресор тривалий час не зможе здійснювати терористичні атаки на Україну.
Мы должны быть готовы к тому, что эти очень серьезные противники будут постепенно воссоздавать свои крупные вооруженные силы.
Про це повідомив начальник управління комунікації командування повітряних сил полковник Юрій Ігнат. За його словами, ця операція мала великі наслідки для російських терористичних військ, так як, за інформацією С Б У, в ній був знищений літак А п'ятдесят і велика кількість бортів дальньої та стратегічної авіації. Модернізованих А п'ятдесят у росіян можна перелічити на пальцях однієї руки. Завдяки їм Росія проводила потужну радіолокаційну розвідку вглиб України на сотні кілометрів, що давало ворогу інформацію про перебування наших літаків в повітрі, про повітряні атаки, а також про наші системи протиповітряної оборони. А втрата навіть одного такого борту – це для росіян катастрофа.
Будемо з вами, звичайно, плести павутину чи розбиратися і аналізувати ту павутину, яка, яку Служба безпеки України сплела на РФській території. Я дуже хочу ваших оцінок і емоційних, і експертних, звичайно. У нас не так багато часу до дев'ятої ранку, тому хочу все встигнути.
А, спробую. Ну, насправді, унікальна операція за визначенням, за плануванням, за кількістю задіяних посадових осіб і за результатами. Насправді, вперше Російська Федерація отримала такого гучного ляпасу вперше після знищення флагмана російського Чорноморського флоту гвардійського ракетного крейсера «Москва». І я певен в тому, що те, що одного разу сталося, буде обов'язково повторюватись. Тобто такі асиметричні дії, нетипові військові операції, вони даються в знаки, вони демонструють неймовірний результат. Зараз я, чекаючи на ефір, бачив в стрічках новин відомості з посиланням на американську розвідку, мовляв, росіяни готують потужний удар у відповідь, таку собі вендету. Але виникає питання, які ж вони ресурси будуть застосовувати? Те, що у них є е, кораблі, носії тих самих ракет морського базування типу «Калібр», звісно, трохи є, але в якому стані там знаходяться шахтні установки, звідки, звідки запускаються ті самі «Калібри», це питання треба досліджувати. Звісно, що у них лишилась якась там кількість стратегічних бомбардувальників, які так само можуть бути задіяні. Але, як на мене, ключовий фактор впливу на нашу територію ворога зараз це шахеди. Шахеди різних типів та модифікацій, вони безумовно несуть смерть та руйнування, а отже, користуючись нагодою, я вкотре звертаюся до нашої аудиторії. Хто сигналом повітряної тривоги, це смертельно небезпечно. Це суто емоційна складова, але що ми маємо розуміти щодо в практичній площині? Вкотре українські сили оборони продемонстрували вразливість російської армії. Не те, що розповідає російська пропаганда, мовляв, ми одна з найпотужніших армій у світі, а реальний її стан.
Штурми за допомогою легко, не, навіть не легко, не броньованої, пристосованої автомобільної техніки чи мотоциклів, м'ясні штурми, величезна кількість артилерійських снарядів, країною походження яких є Північна Корея, і часто густо абсолютно нераціональне рішення, коли росіяни буквально трупами своїх солдат встилають шлях до контролю, такого мрійного контролю над квадратними кілометрами української землі. Насправді такова реальність, і те, що навряд чи ми побачимо тишу та спокій протягом літньої кампанії, це, як на мене, факт. Ворог намагається активно наступати. Звісно, ключовий напрямок – це Донеччина, але є ряд допоміжних ділянок фронту в плані російських рухів. Це і Сумщина, наша прикордоння там, і південь Запорізької області, але я певен в тому, що встоїмо. Встоїмо, бо ключове – маємо ресурси. Чому так впевнено про це говорю? Тому що останнім часом взагалі не бачу відомості про те, що наші гармаші, до прикладу, бідкаються, що їм не вистачає артилерійських боєприпасів. Думаю, що і по інших компонентах відповідні структури, установи, посадові особи працюють над тим, щоб нашим воїнам нічого не бракувало безпосередньо для здійснення тієї самої стратегічної оборони.
Владо, ви не самохить споминули акваторії та морські, а я згадую про те, яким чином там облаштунок справ застосовується в контексті використання надводних і підводних дронів українських. Чи та сама історія поволі переміщується у ерефське повітря та і на аеродроми ерефського базування? Виглядає, ну, принаймні, отак от, що поволі це відбувається, особливо з огляду ось на цю операцію «Павутина».
Так, насправді так воно є, адже зверніть увагу, чим далі, тим більше дронові системи, незалежно від їх типу базування, повітря, земля чи під вода, чи під водою, вони починають відігравати все більш значущу роль. Бачу у відкритих джерелах відомості, що шістдесят шістдесят п'ять відсотків втраченої ворогом техніки та особового складу – це наслідок ефективної бойової роботи наших операторів безпілотних систем. Причому ще торік ми говорили про те, що дев'яносто відсотків ворожих втрат – це результат ефективної роботи нашої артилерії. Я думаю, не тому, що наші гармаші стали не такими вправними, а тому, що не вправними, а тому, що дедалі більше отримує розповсюдження ті самі дронові системи. Добре пам'ятаю фото з е, таким собі павутинням десь на півдні Запорізької області, це відблискують ті самі е, оптоволоконні кабелі на нашими полями. Тобто і ми, і ворог активно використовують цю компоненту для того, щоб їх дрони, які застосовуються саме за таким принципом, були менш вразливими і, відповідно, більш ефективними.
Постійно війна змінюється. Нові технології, вони ну буквально щокварталу вносять певні корективи. І чергову таку сходинку в отриманні того самого результату застосування дронів ми продемонстрували в, в ніч з суботи на неділю. Я певен в тому, що те, що сталося одного разу, буде повторюватись в іншому форматі, на, на інших ділянках фронту чи на території Російської Федерації, але ключове полягає в тому, переможе в цій війні не той, хто має достатню кількість особового складу чи переважає за цією компонентою, а той, хто має унікальне і ефективні технологічні рішення. Про це свого часу говорив генерал Залужний ще у грудні двадцять третього року. В принципі, те ж саме я зараз повторяю.
Владе, ми, звичайно, ніколи при нашому діалозі не обходимося без питання Криму. Хвилина з дещицею залишається. Якщо коротко, що станом на зараз на тимчасово окупованому півострові?
Бавовна в, в Криму так само продовжує квітнути. Надто мало інформації щодо тих результатів. Я в тому числі спілкуючись з деякими моніторинговими ресурсами, дивуюсь, що вони навіть не мають ту інформацію, яку я там знаходжу по кримським соціальним мережам. Бавовна лунає, вона в основному лунає по, на, по військових летовищах. Саки, Бельбек, Кача, Гвардійська, ближче до Феодосії, ближче до Керчі. Всі летовища, які ворог зараз активно застосовує для дислокування своєї авіації, а також вертольотної техніки, гупає. Гупає, бо працюють наші вовкулаки, які розвідують місцину і виявляють місце зосередження цієї авіаційної техніки та її компонентів. Ну а далі до справи беруться або наші ракетники, або оператори дронів. Далі буде, і бавовна буде гупати в Криму аж до того моменту, поки на останнього російського солдата не полишить наш сонячний Крим.
А ми будемо, звичайно ж таки, по розвитку контексту події вздовж лінії бойового зіткнення та і спираючись на бойову роботу наших сил оборони на ворожій території, залучати ваші коментарів і аналітики, за котру я складаю щиросердне спасибі вам, так само, як і за той час, який ви приділяєте телевізійному каналу «Прямий» нашій аудиторії, поготіву в ранішні години. Це особливо цінно для нас, ви знаєте, і ми традиційно вам за це вдячні. Будемо чекати наступних зустрічей в етері, щоб за допомогою, як я як завжди кажу, і вашої аналітики, наша глядацька аудиторія мала робити свої висновки, маючи цілісну, цілісну картинку подій. Спасибі вам велике, Владислав Селезньов.